Готельно-ресторанний комплекс «Надія» розташований у місті Любомль поблизу автотраси, що веде до перлини Поліського краю, мальовничого озера Світязь. До ваших послуг ресторан із традиційними українськими стравами та оригінальними рецептами від шеф-кухаря, відмінний сервіс, якісне обслуговування, меню на ваш смак, прийнятні ціни, гнучка система знижок. Специфіка закладу дозволяє не тільки приємно відпочити у колі своїх знайомих, послухати живу музику, а й проводити декілька масових заходів одночасно. Це можливо завдяки двом просторим залам на різних поверхах, а також великій та малим банкеткам. Для любителів більярду два професійних столи. В теплу пору року облаштовується літня тераса зі своїм міні-баром, де завжди свіже пиво та смачний квас. До послуг подорожуючих цілодобовий магазин із широким асортиментом товарів. Особливою популярністю користуються продукти власного виробництва. Завітавши до маркету, можна не тільки придбати необхідні речі, випити кави, а й здійснити елементарні фінансові операції в банкоматі чи терміналі. Готельно-ресторанний комплекс «Надія» запрошує вас. Вам тут завжди раді. Місто Любомль, вулиця Володимирська, 49.